Минулої доби російські окупанти з артилерії, танків та мінометів вели обстріли прикордонних населених пунктів Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів області. Під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Красне, Стариця, Огірцеве, Дворічна, Кислівка та інші населені пункти. На щастя, від обстрілів ніхто не постраждав. В області залишається дуже високою мінна небезпека. Вчора в районі села Шийківка Ізюмського району під час проведення робіт з розмінування через детонацію боєприпасу загинув начальник групи піротехнічних робіт, підполковник цивільного захисту Сергій Гоцуляк. Йому було 42 роки. Старший сапер тієї ж групи отримав поранення, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Крім того, в районі міста Балаклія Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік 22 років, госпіталізований з вибуховими травмами у стані середньої тяжкості. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 44 вибухонебезпечні предмети. Вкотре закликаємо всіх пам'ятати про мінну небезпеку та бути максимально уважними і обережними.